Історична пам'ять, її формування та культура. Чимало цікавих відомостей можна отримати із усних історичних джерел. До них належать міфи, народні пісні, думи, перекази, легенди, спогади тощо. Вони доповнюють наукові дослідження цікавими, а іноді несподіваними деталями. Особливу цінність для істориків мають спогади людей, які пережили певні історичні події, були їх свідками або учасниками. Завдяки їхнім свідченням ми можемо дізнатися про перебіг багатьох подій. Подій Першої світової та Другої світової війн, боротьбу за незалежність України, відстоювання прав людини, участь в політичній боротьбі, повсякденність чоловіків, жінок та дітей в місті і селі в різні роки, спосіб навчання дітей в різні часи, життя різних релігійних громад, національних спільнот тощо. Такі відомості дослідники можуть отримати через інтерв'ю. Інтерв'ю – це бесіда дослідника або кореспондента з людиною на певну тему за чітким планом. Інтерв'ю обов'язково фіксуються, записуються в різний спосіб. Спочатку спогади людей записували на папері, потім за допомогою диктофонів. Зараз здебільшого використовується відеозапис інтерв'ю. Свідчення про певні події інтерв'ю записують та вивчають дослідники усної історії. Збережені інтерв'ю стають історичними документами, доступними для досліджень. Усна історія – це спосіб дослідження минулого через запис і вивчення спогадів його свідків. Наші старші рідні та близькі, бабусі та дідусі пам'ятають багато подій із свого життя. Їхнє, як і ваше, минуле становить спільну родинну історію, а історія кожної української родини є частинкою історії України. Поступово на основі знань і уявлень представників спільноти про минуле формується спільна історична пам'ять. Відповідно, які чинники впливають на формування історичної пам'яті? Історичні уявлення людини, її особистий досвід у родинній історії, інформація з книжок, фільмів, інтернету, події, що викликають сильні емоції та почуття, належність людини, належність до певної спільноти, належність до певного покоління, місце проживання людини та соціальне середовище, переконання та цінності людини, ставлення до мови, культури і традицій, моральні норми, світогляд, політичні переконання. Історична пам'ять – це уявлення певної спільноти про свою історію та взаємини з іншими спільнотами. Історична пам'ять українців включає народні уявлення про боротьбу за національне визволення, за побудову незалежної держави та героїв цієї боротьби, усвідомлення цінності української мови, культури та традицій. Проте про постаті в історії, про історичні події різні люди згадують по-різному, по-різному ставляться до деяких із них.
Ми бачимо, що у різних спільнот є різна історична пам'ять. Вона багато в чому залежить від того, кого вважають своїм або чужим. При цьому свої герої можуть ідеалізуватись, набувати міфологічних рис досконалості та кращих людських чеснот. Натомість уявлення про їхніх супротивників, чужих, є негативним. Тому не дивно, що інколи герой одного народу в історичній пам'яті іншого є антигероєм чи навіть злочинцем. Пошук історичної правди не має сенсу, адже різні спільноти мають різне уявлення про історичну правду. Відмінності в уявленнях спільнот про минуле зумовлені особливостями життя і розвитку суспільства. Різна історична пам'ять спільнот не означає, що у них немає спільного. Українці та інші народи усвідомлюють цінності людського життя, людських прав і свобод, важливість прагнення справедливості. Такі цінності є основою історичної пам'яті європейської спільноти, що формується. Ми прагнемо стати повноправними членами європейської сім'ї народів і тому маємо формувати таку культуру пам'яті, яка базується на взаєморозумінні та взаємоповазі з іншими спільнотами. Культура пам'яті – це сформоване в суспільстві ставлення до історії свого народу, традиції вшанування героїв, розуміння історичних процесів. Культура пам'яті виражається і в переконаннях, і в певних ритуалах, пов'язаних із вшануванням історичних постатей і відзначенням історичних подій. Ми маємо пам'ятати, що в історії кожного народу були трагічні сторінки. Так, вірменський народ пережив геноцид в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, український народ – голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Євреї були жертвами Голокосту в Другій світовій війні. Тоді ж нацисти знищували ромів, кримських татар та інші спільноти Криму зазнали ще й радянської депортації в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ми маємо співчувати всім, бо чужого болю в історичному значенні не буває. Навіть при згадці про найтрагічніші сторінки національної історії, зокрема про Голодомор, треба говорити не тільки про знищення, а й про опір та рятування людських життів. Ми маємо пишатися досягненнями і перемогами свого народу, а також шанувати видатних представників інших народів та їхні здобутки. Треба прагнути до розуміння інших і бути толерантними в своїх оцінках. Для цього ми маємо любити свій народ, поважати свою культуру та бути відкритими до пізнання історії та традицій інших народів і релігій.